Доброго ранку, друзі. Сьогодні середа, 20 серпня. Щасливий грибник на роботі. В Черешенці вже досить гуляти. 7 година ранку. І я вирушаю ось на цю гору. Прочитав у інтернеті, що це гора Томнатик. Але тут не одна гора є. Ота ще є. Може, та? Ну, більше не можу. Питався місцевих, вони мені нічого конкретно не сказали. Ось санаторій Черешенька. А я рушаю ось до того великого букового лісу. З тієї сторони гори він буково-яловий. І там я знаходив боровики. А під цими ялицями, я зараз зазираю, але нічого не бачу. Дві жінки знайшли двох перезрілих білих грибів минулого разу. І то не тут біля лісу, а аж там в самому низу, біля тих фруктових дерев, але під ялицями. Ось так. Переді мною пішов представник, як би сказати, бригади малярів. Їх тут є шість чоловік. Всі мого віку, 62-63 роки. Їх ТЦК не зупиняє, нічого їм не може зробити, тому що вік дозволяє вільно пересуватися і працювати. Ну, плиточників теж є п'ять чоловік. Ніхто з них не ходить в ліс, тільки я. А якщо його зустріну в лісі, то побачу результат, бо він вже хвилин 40 назад пішов. А я тільки, позвонила мені невістка. Ось там вдалині стелиться туман, як в тій пісні новій, що появилася.
Напевно, хтось отак роздивлявся зранку і прийшла на розум рифма. І так появилася пісня. Он зараз я звідти. Я вже в лісі практично. Перша грибниця. Треба піднятися метрів 20. І там я подивлюся, є гриби чи немає. От так прямо я буду підніматися. Поки що отака краса Карпатського краю. Під самою горою санаторій. Хто приходить сюди підлікуватися, віддихнути, відпочити, має змогу гуляти і милуватися цією красою. Слава Богу за новий день, за те, що Його милість до нас обновилася. Він завжди до людей милостивий, людину любить і не хоче смерті грішника, але хоче, щоб кожна людина через Ісуса Христа, Його Сина, отримала спасіння і життя вічне. Нехай йому завжди буде слава, поклоніння і велич. Амінь. Ось, друзі, я дійшов до першої грибниці. Хочу вам показати знову, якщо ви хтось запам'ятав. Минулого разу я показував, я їх називаю навідниками. Ось такий грибочок. Бачите, такий сіренький. Коли тріскає, він білий. І от перші гриби. Один уже перестарів, я його навіть брати не буду. Він м'який, нехай тут сіється. А один молоденький. І я його візьму. Гарний, твердий, свіжий. Ну і будемо шукати далі.
Ось така гарна сироїжка виглядає. Але я її не буду брати, бо я мисливець. Друзі, грибок, звісно, що вже хвиля проходить, тому що вже більше 3 неділь як почалося. Просто я не мав змоги тут збирати, тому що я ходив вдома, мав справи вдома і вдома їх збирав. А тут прийшов вже на закінчення. І сьогодні, через тиждень після того, як я випустив минуле відео з цих місць, вирішив подивитися, як тут справи. Там на початку, на тій грибниці, що я запам'ятав, тут мені тяжко орієнтуватися. Це великий ліс, попробуй тут запам'ятай щось. Але є перший боровичок, молоденький. А значить, є надія, що я ще їх відшукаю. Ой, треба корчувати чимось. Пробую палочкою. А бачите, аж тепер я побачив, коли зігнувся цього брати, а тут ще є один молоденький. Він з-під кореня росте. О, вийшов. Маємо двох молоденьких боровичків. Можливо, це свіжі, тому що в неділю тут добрий дощ пройшов. Прохолодно, але це боровичкам не мало би шкодити, тому що вони з весни ростуть у досить прохолодну погоду. Можливо, це свіжі, а можливо, залишки останні, що виходять. Побачимо. Буквально за годину будемо знати результат. Слава Богу. І ще одного, друзі, знайшов, але він такий забідований. Якось, бачите, ріс, ріс і перестав рости.
Нема що тут брати, нехай може з маленького теж це викинемо. Шапочку сюди, може там є спори. Йдемо далі. Здається, друзі, я щось знайшов. І знайшов серйозне. Напевно, в грибному світі також є Геракли. Дивіться. Бачите, боровик взявся піднімати таку величезну колоду. І дивіться, який він. Так би його не зламав. Дивіться, який він здоровенний. Бачите? Ну, є. Недовго я півгодини ходжу вже. Ну, може, 40 хвилин вже. Два, три, четвертий грибочок, якщо не рахувати того, що я не взяв, бо там таке воно, таке понівечене. Слава Богу. Дивіться, друзі, отам я знайшов. І буквально 2 метри від нього. І я дивився кругом і не побачив. А з другого боку зайшов, ну, звідти, з тієї точки роздивлявся, не бачу. А з другого боку зайшов, а він є. Правда, це вже, напевно, звичайний білий, а не боровик. Знайшов я, друзі, такого білячка, тонконіжку, підгризений, бідний. Ну, але це білячок. І отак я подивився в бік. А там, що я бачу? Мені здається, що боровик. Ось він. Іду я до нього.
Мені здається, що то боровик. Йдемо. Потихеньку переступаємо цю колоду. Да, боровик. Причому красень. Просто красень. Йому вже, напевно, зо 5 днів, а може й менше. І дивіться, як він виглядає. Яка міць. Тяжкий, твердий. Дуже гарний боровик. І він йде в наш пакет. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ви побачите ще немало таких чудових боровиків і білячків ялових, або букових, або дубових, які будуть, в якому лісі я буду збирати. І ще один, друзі, трапляється в мене на дорозі боровичок. Теж великий, собі ріс, ріс, ніхто його не тривожив, аж поки не прийшов щасливий грибник і не приніс йому щастя. І тепер він поподорожує разом з щасливим грибником. Ось така історія. Гриби поодинокі, немає багато, дуже довго треба ходити. Спочатку більш-менш знаходилось частіше, а це вже я десь пройшов півгодини, багато пройшов і тільки знайшов першого білячка. Також тонконіжка, і вже він другий гриб на ньому росте, але може щось я з нього та й виберу. Варіантів якби нема. Ну а цей, друзі, варіант просто no comment.
Сонце вже піднялося високо. Вже, напевне, пора до роботи йти. Але ще поодинокі трапляються грибочки, як оцей молоденький. То як це залишити таке тихе полювання? В лісі немає нікого. Один щасливий грибник. Не знаю, зараз подивлюся на годину, може, ще півгодини походжу, та й піду, бо треба і роботу робити. Друзі, оцього грибочка я бачу звідти, де я того молодого знайшов. Але я думаю, може, то торець гілки якоїсь. А я не помилився, коли я підійшов ближче, виявилося, що це досить пристойний грибочок. Білий буковий. Ось так їх можна побачити з 10 метрів, якщо він є. Треба довго, друзі, ходити, але ходиш, ходиш і все ж таки знаходиш. І от черговий боровичок. Такий він підтоптаний. Ну, але те, за чим я ходив. Ви знаєте, друзі, тихе полювання — це захоплююча справа. Воно виробляє терпіння. Особливо, коли гриба дуже мало. І ти ходиш і ходиш, і шукаєш, і надія не згасає, що от зараз, зараз знайдеш. І твоє терпіння кінець кінців увінчається успіхом. Як, наприклад, моє терпіння увінчалося таким боровичком. Ходив я довго за ним, поки я його знайшов. Але я його знайшов. Ось такий. І, напевно, роблю я висновок такий: чим вище піднімаєшся, тим вони якби більші. Напевно, сюди ніхто не заходив, або краще їм тут рости. Побачимо, якщо я піднімуся на саму гору і ще такого знайду, значить, десь так, напевно.
<clears throat> Є черговий грибок. Білий буковий, великий. Вроді би звук твердий. Добре жовтий, на сушку піде, якщо не червивий. Друзі, а там на вершку знайшов того білого, а тут такий боровик. Ну, і ще одного бачу. Дивіться, аж тепер я його побачив. Дивіться, під деревом. Ну, його прийдеться, напевно, сіяти. Сюди ніхто не приходить, тут треба пошукати. Але оцей, напевно, піде, напевно, до моєї колекції. Дивіться, який він. Король. Друзі, щось я бачу цікаве. Таке, що я думаю, що білий гриб. Між іншим, того боровика, зараз я вам покажу. Він досить хороший, твердий. І я його теж забрав. А тут я бачу звичайного білячка. Аж звідти я побачив його. І будемо дивитися, який він. Ай, як я помилився. До речі, друзі, хто скаже, що це за гриб? Він подібний до підберезовика, але знизу такий, коли молодший, такий як розоватий. Я його не беру. А оце, напевно, друзі, я вже не помилився. Це ще черговий Геракл, але це вже білячок. І покажу вам тут. Переді мною пішов, я вам казав, один з малярів. І ось тільки, це не я чистив, я почистив там внизу, де я знайшов. Ось свіже, свіже. Або той хлопець, чоловік з малярів тут знайшов десь. А вниз не бачу сліда, де він зірвав.
А вниз сюди не подивився. Там під деревом був великий той. І отам трошечки внизу був той, що я вам показував зблизенька. Друзі, піднявся я на саму гору Томнатик, якщо мене правильно навчив Google. Отут, якщо ви пам'ятаєте, десь в цьому місці я знімав відео з пресвітером церкви Романом. Десь отут ми, напевно, десь отут ми стояли. А його внучка роздивлялася. Ми говорили, а вона роздивлялася. І отут вона була. І десь отут вона знайшла білого гриба. Я думаю, я вже тут недалеко піднімуся, я туди. А може, виріс братик. Він виріс. І дуже виріс. Зараз подивимося, що з ним є. Ось такий дужий братик виріс. І він, напевно, на сушку піде. Мені спускатися півгодини. Нічого з ним не станеться, не розпухне. Ось такий грибочок є. Уже спускаюся з гори вниз. І ось трапляються мені такі два молоденькі. Ось такі. Ну що, друзі, моє тихе полювання дійшло до свого завершення. Позбирав я досить гарних боровичків, декілька білячків. Не думав, вже ніхто не ходить, бачите, я один, але хтось там прийшов, бо я знайшов різаний корінь. Місцеві зазвичай вони не ріжуть, вони не чищені беруть. Хтось там був. Можливо, цей маляр, не знаю. Хто би там не був, чоловік знайшов собі, та й нехай має. Я знайшов своїх отаких красунчиків.
От, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 боровиків. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 білячків букових. 10 на 10. Досить гарний результат, кілограма 2. Слава Богу. Підписуйтесь на канал, побачите свіжі новини з лісу. Підтримуйте мене, бо чим більше підписників, чим більше переглядів, тим є мотивація ще йти в ліс, знімати відео, показувати, трудитися для вас, щоб ви подивилися, ті, хто не має змоги вийти в ліс, побачити таку красу нашої буковинської природи, таких вікових буків, дика, гарна природа, свіже повітря, сонечко десь там проглядає. Набрався енергії, надихався свіжим повітрям і зараз буду приступати до роботи. А вам всього найкращого, всіляких гараздів, щастя, миру з Богом в першу чергу, бо хто має мир з Богом, він на суд не приходить. А Божий суд – це не людський суд, він не купляється. Тому я всім вам бажаю примиритися з Богом, хто ще не примирився, щоб Христос став вашим Господом і Спасителем, і ви це життя земне провадили в волі Господній, і не було ніякого страху, а тільки велике бажання зустрітися з Господом Ісусом Христом, коли Він прийде вдруге. Амінь. Всього вам найкращого.